Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас 4 листопада і знову ось я на рибальці. Вчора був на ставочку, їздили з друзями. І сьогодні, просто вчора ось Тьома мені зателефонував, каже, є вільне місце в машині, поїдеш на риболовлю. Я такий, недовго думаючи, кажу, та поїхали, в принципі. І ось ми утрьох вже таким звичним складом приїхали на річку Псел. В принципі, в ті ж звичні місця, де ми раніше були. Ну, якось останнім часом щучка поганенько тут клювала. Сподіваємось, що сьогодні буде краще. Сьогодні погодка така пасмурно і накрапує такий ось, ну, легенький дощик, якась така брячка моросить, тиск впав, і це, ну, можливо, буде на краще. Краще кльов буде, краще якось щучка трохи роздуплиться і буде сьогодні клювати. Так що побачимо. Зараз, можливо, трохи на моторі підіймемось вверх проти течії, а то тут народу наїхало якось так людно. <laughs> Підемо там, де менше людей, можливо, там буде більше щуки. Так що, друзі, все, починаємо риболовлю, а там далі буде видно.
Отак, друзі, підіймаємось трохи вверх.
Бо там внизу капець, там сколько там уже
<laughs> Да. А то людей багато там.
три човни погнав.
Реклама все-таки робить свою справу.
Три човни туди погнало, да?
Да.
Ось, друзі, така погода. Дощик то накрапує, то перестане, то знову накрапує, і такий буває сильний, пуститься. Ну, будемо ловити, сподіватися, що щука сьогодні якось проявить себе. Що, друзі, пробую. Зараз майже 8 година, трохи піднялися вверх, а то там внизу, де ми під'їхали, куча народу, тролінгісти. Так що піднялися вверх там, де менше людей. І зараз тут я буду по деревам отак лазити.
З воблерами, рівномірка, твічити, джигувати, пробувати. Ну так, дивлюсь, все одно течія така дуже сильна течія. Рівень високий, так і тримається. Ще й дощ пішов. Ну, така буде сьогодні трудова риболовля, <laughs> як і завжди, в принципі. Ух! Є, друзі, підсіла щука на рівномірці. Маленький воблерок. На великий пробував, не клювала. Поставив Select Reflex. І ось є перша. І така непогана. Ось така, ну, грамів 800 десь. Ось такий маленький воблерок спрацював. Пробував джиг я, пробував великі, маленькі, рівномірка. І є перша щучка. Така ось. Ну, дивлюсь, піявки на ній он сидять. Так що вона така пасивна. Ух, є, друзі. І ще одна підсіла. Ай-яй-яй. Зійшла. Тут в траві рибка стоїть. Знову цей же ж рефлекс. Такий маленький, ось і друге клювання. Друзі, було клювання тільки що в джиг. Не зрозуміло, що то, ну така чітка потяжечка. Можливо, окунь. Хоча вже поставив я двійник на двійнику, і то не засікаються. Минулого разу на офсеті не засікались, а ось зараз на двійнику. Ось тільки що побачились з хлопцями. Тьома каже, у нього на джиг покльовує. У Дімона ні, а у Тьоми він піймав одну щучку і були ще клюваки. А у мене ось, ну, на флапера чомусь клювак немає. Так що ставлю я знову цей воблерок свій І Select Reflex, то що були два клювання в мене, і буду на нього рівноміркою пробувати. То зараз ще й вітер підганяє по течії, і течія плюс така нормальна. Несе дебело, джигувати не виходить нормально. Так, в принципі, і кльов такий слабенький сьогодні. По <clears throat> одній щуці ми піймали. У мене одна, там у Тьоми одна. Ну, така, що нормальна, так, хоч більше 700 грамів. І у Дімона також одна була щучка. І все. Так, друзі, зараз 12 година, ось вийшли на берег трохи пообідати. Такий ось тут столик, типу столик є. Пообідаємо і будемо далі намагатися ловити щуку. Дуже поганий кльов, рівень високий зараз, течія, дуже сильна реально течія, вода мутна і тому рибка не клює. Ну, в принципі, як і завжди, в цих місцях останнім часом риба чомусь слабо дуже клює.
Не дуже палить міста, да? Я оце буду закривати.
<laughs>
Все, не видно, не палім.
Да, не видно.
Місця не палім. <laughs>
<laughs> Друзі, ось такі місця.
Так, не палім, не палім.
Да. <laughs> Так що будемо зараз обідати і сподіватися на якийсь післяобідняний вихід щучки. Можливо, щось ще проклюне сьогодні. Ну, реально дуже слабо.
А Владик вже окунів ловить.
Владік в Сумах там, да, окунів. Дзвонив тільки що, каже, там 3 окуня піймав. Ні, одного піймав, два зійшло, і один такий, каже, пів кіла точно було окунь. Так, ну що, друзі, вже перша година, пообідали, випливаємо. Хлопці там он пішли перші, і я за ними. Будемо пробувати, як воно після обіду буде. Можливо, щось зміниться. Кльов покращиться. Ну, щось слабо в це віриться, але будемо вірити до останнього.
Ось, друзі, і пішов все-таки після обіду дощ, як і передавали, на 2 години. Такий неприємний дощик. Можливо, зараз якраз і зміниться кльов, і щука включиться і буде їсти. Було таке неодноразово у мене, що не клювало, не клювало, потім пішов дощ, і оце саме в дощ, як пішли клюваки одна за однею. Ну, сподіваємось, і цього разу буде так само. Ну, такий реально вже неприємний дощ. Рясний пішов. Ух, є, друзі, підсіла щучка. З мілячка все-таки інквізитор спрацював. І така наче непогана щучка закрутилась. Ось, друзі, отака щучка, ну, в принципі, грамів 700 десь, 800. Така ось, ну, є. Після обідня клювака, друга моя щука за цілий день сьогодні. Ось, інквізитор спрацював. Інквізитор по мілячкам працює добре. Он, друзі, Тьома зловив тільки що щуку, я зловив. Перед цим Тьома також. Можливо, зараз якийсь післяобідній вихід пішов. Будемо пробувати далі. Така десь грамів 600-700. Ну що, друзі, вже 4 години вечора. Скоро почне темніти і будемо, напевно, плити вже назад. Зараз рибка не клює. Ото якийсь був, скоріш за все, обідній вихід, що, ну, реально і я піймав, Тьома дві піймав там. Дімончик, а ти піймав щось чи ні? Я не пам'ятаю.
Одну після обіду.
Що?
Одну після обіду.
А, і Дімон піймав також одну після обіду. А зараз, ну, вже десь годинку, навіть більше пливемо, немає, клювак немає. І вся щучка сьогодні з міляків. Там, де карчі, глибинка, нема клювань зовсім. Там, де міляк, трава, отам вони стоять і вилітають на воблери.
Так що зараз будемо підійматися на моторі. Вже темніє і треба ще збиратись буде. Воно все мокре зараз після дощику обіднього. Так що якось так.
Ночной тролль. Ночного собака. Спринтера. Марафон.